Друзяки, всім доброго вечора. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам України. Вечір і вирішив зняти для вас відосик, показати наших малюків. Хто пам'ятає, знімав я відео останній раз, і було у нас таких двойко маленьких поросят, і один такий наче був мертвий. Я вже думав, він реально пропаде. Це ті двоє поросят, які ми підкинули від кучеряхи. От. І на даний момент, я вам скажу, ситуація слідуюча. Мазуха, хоч вона і мамка така з характером, але прийняла, сосків у нас хватає. І отей малий, що, ну, бачите, один із них, один там знизу, один тут, дають дрозда. Що я зробив при одлучці, кажу при одлучці, під, під, підкиданні, я просто взяв дезосан, Дезлайф, верніше, зараз користуюся Дезлайф Стандарт Агро, дезінфікуючим порошком, яким роблю дезінфекцію кожну неділю. От, хтось там каже, це запах від порошка, там, чи кліносан, чи йодоклін, чи дезлайф. Ні, в першу чергу це дезінфектор. Ну, але він поглинає вологу і трошки змінює мікрофлору у свинарнику. Тобто це є нормальна тема, і я думаю, що е, треба це діло робити регулярно. Роблю це на протязі багатьох-багатьох років, ну, тому що життя заставило і рахую, що так потрібно. Так що почуваються наші малюки нормально. Отака у нас ситуація. Тобто малишатка, ось я ж кажу, один, і там десь є другий. Тобто вже видно, що в них вже формується е, і м'язова тканина. Ну, ті, хто більший, понятно, що більші. Ну, але воно ще ось один малий, вже підріс. Видно, що підріс. Е, ті, хто думають, що з свині там должно текти молоко, ні, з свині текти молоко не буде. От, воно Вона їх, його пускає там на якийсь час, це може бути там сорок секунд, хвилина, там тридцять секунд. Тож припускає, і вони в цей момент, е, як кранік відкривається, п'ють молочко. Так що, друзі, так, воно, бачите, ще й голуби у нас, ті голуби, які колись до мене приїхали, так вони в мене живуть, розпложуються і <laughs> зараз мазуха їх повиганяє. Так що пішоходи, які живуть, вони нікуди не літають. У нас відкривають двері, виходять, але не літають. Тут по сараю літають, є вже в них і молоде поповнення, не одне ми вже роздавали. Воно один сидить, воно другий, третій, там в гнізді ще сидить. Так що, друзі, якось так. Ну, мирять. От. Хтось каже, в них там свині курей їдять. Ну, це по старинки, хто тримає господарство. Ну, але отак воно живуть мирно, дружно. Свиноматка і голуб один полетів, а один воно їсть. Бачили? От така картина. Картина маслом. Колись подарував мій підписник Ігор з Черкащини. Так вони в мене і живуть. Ну, ось бачите, маленькі. Все нормально, вижили. Так що все чинчинарем. От. Е, ситуація з тими малюками від нашої каштанки, е, від нашої каштаночки <clears throat> будемо відлучати вже. Вже вони їдять предстарт, вже чималі поросята. Свиноматку присадили, все чинчинарем, ось, бачите, їсть предстарт. Так що, якщо поросятку не вистачає, то він їсть предстарт. Тобто коритко стоїть, і в свинки також стартовий комбікорм. От, трошки відтягнули. А що це ти тут такий? Тебе все нормально, братан? Оу, а, все нормально. Це наша хвостата дама, да? Хвостата дама, так що пацьмани такі чималенькі. Які ціни на малих поросят, на жаль, не знаю, але люди телефонують, питають. О, там мене одна жінка, ну, ту, що я допомагав розпорошувати свиноматок, у неї є на продаж поросята і є поросята на продаж у її дочки. Так що я вже там дзвонили люди, я давав номер телефону. Ну, от якось так. Ну, в мене нема. Ми залишаємо для себе, і я там дві свинки пообіцяв своєму товаришу. Бачите, воно також в корито лізе. Раніше в мене була тенденція годувати лактуючим комбікормом і корито я піднімав. На даний момент перейшли ми на стартовий, то я їм дозволяю, щоб вони залазили і їли те, що їсть мамка. Ну, а кому не хватка, все, вони їдять предстартовий комбікорм. Ну, так теж є різні, але я думаю, вже такі по десяточки є. Вже будемо відлучати. Ну, а також на днях у нас знову буде забій, знову у нас буде таранчук. Так що свинарство, от, і птахарство, все воно вигідно, якщо це все діло більш-менш правильно рахувати і якщо ви будете самі реалізувати. <clears throat> Так що <clears throat> життя йде. <clears throat> А по живій вазі дякую всім, хто написав коментарі. Е, сама дорожча ціна це була вісімдесят п'ять гривень, це десь Західна Україна. Тож сто гривень не було. Е, хайпують люди, ну хай собі хайпують. А якщо в кого є е, ті люди, які скупляють дорого, е, діліться інформацією, давайте своїм друзям і знайомим. А не так, як людина написала, я їх сам, це мої, я зараз ріжу сам, але я номер телефона не даю, тому що це мої клієнти, я безпосередньо їх знайшов. Ну, будьте людяними і діліться, якщо він вам не потрібен, той клієнт, то він поділіться його номером телефона, він все одно ж десь буде брати тих поросят. І може якраз комусь із команди і допоміг. Не реалізовую живою вагою. Ну, не знаю, скільки вже цього кабана. От, в принципі, так різко виросли. От, ми ще цих не дорізали, а вже готові й ці. Але ми перетримуємо, хоч зараз і не сезон такого там активної продажі сала, але я думаю, що зараз свята пройшли і буде ціна на сало знову стабілізуватися, і все воно стабілізується. Е, на цю, е, в цей четвер ми заріжемо, цих поки ми не трогаємо. От така у нас група поросят, доволі потужні поросята, гарно пішли. Тут у нас їх вісім голів, тут залишилось чотири. О, це наша Любаха. Тут три ті, що були відстаючих. І ще такий е, буває момент, коли в людей там оставляєте, ну, можна сформувати дві групи поросят. Наприклад, як оці виростуть, якщо все буде добре, то більшеньких до більшеньких, меншеньких до меншеньких. І тоді вони, ці буде група поросят, вони будуть відставати, але будуть йти, якщо все нормально, якщо це не задроти, не хворі, то вони будуть просто йти і відставати там від них на місяць, але цих, цих ви поріжете на тих, наприклад, у сім місяців, а цих поріжете там у вісім від народження. Ну, так як у нас ось тут були всі скидані в групі, і великі, і малі. І на даний момент у нас, більш за все, що заріжемо якусь свинку із цієї групи, більш за все, що цю, може вона перегуляє, бо за кнурями. І чи можна різати свиней в період гулянки? Можна, ні один перекуп, якщо привозить додому свиню, вона стресується і починає гуляти, він не буде чекати, поки вона перегуляє. Ріжте шию, вилийте на неї холодної відро чи два води, щоб стягнулася м'язова тканина і видавила остатки крові. Ну, от якось так. Так що таке в нас вийшло коротеньке відео. От. Так що працюємо, свинарство ніхто не відміняв. Вчора ми з вами повернулися, їздили на схід, зробили знову трошки роботи. Ну, от якось так. Так що пишіть далі свої ціни, як ви реалізуєте, діліться з друзями, знайомими. Ну, а також кому потрібна рубрика Прорекламую конкурента безкоштовно. Знімайте відео, що ви продаєте, як ви робите. Я виставлю в себе на каналі і укажу ваші дані для того, щоб ви мали можливість реалізовувати і знаходити свою клієнтську базу і для них працювати. Так що якось так. Ну а що у нас ще в нас відбулося? Відбулося у нас, курі несуться, все як має бути. Леся Петрівна вже пересадила перепілку, також вона формує групами. От, от так вже в нас заселено. Ми розпочали із старого перепелятника, витягли їх всі клітки на двір, помили, продезінфікували і наш е, перепелятничок знову в роботі. Тобто посадили, ще дві клітки засадимо і буде повністю батарея, тому що поки ми не можемо поїхати відвести замовлених перепелів для нашої знайомої, ну а також вже потім пізніше заїде е, Наташа Роздобудько, забере свої і клітки і поїде до батьків. Так що отак, переселення. І ситуація з яйцем інкубаційним. Чекали ми, чекали. Колись я навіть той номер телефону, мене питали, чи де ви, де ви замовляєте інкубаційне яйце. Я дав номер телефона, Лесі Петрівни взяв і, мабуть, людям сорок давав. От, людина нас промурижила місяць, була стопроцентна предоплата. Ну і так вийшло, що подзвонив, натикав і він скинув гроші назад. І ми замовили цей раз просто через інтернет, знайшли е, ферма Дич е, Суми, побачимо, отримаємо, проінкубуємо і зробимо свій відгук. І якщо комусь треба буде, то дамо потім контакти. Це буде не реклама, це буде наш відгук і якось так, бо деякі там люди, там я там замовляла, я там картоплю купляла, там де ви купляли, ви обдурили. Я вам просто сказав, де я купував. Я не рекламую, тому що мені реклама — це коли тобі дають на огляд, коли ти це все діло робиш так, як вони тебе просять за гроші. Це все було зроблено. Я замовив і сказав, де замовив. От і вся ситуація. А так, ми їздили і в Запоріжжі ми купували ці клітки в Запорізькій області у моєго підписника Валерія. Ну так вийшло, хоч також шукав тоді через е, Google і знайшов на сайт, е, як же він називається, щось про кролики. Забув. Ну, якщо кому потрібні клітки, можу номер телефона дати. Так що, друзі, ну, а хто по місцевості, я можу поки дві, якщо комусь срочно, можу оці дві клітки продати. Ціна одної, так як у них, дві тисячі триста гривнями, бо поки не, вони мені без діла, а можливо комусь потрібні. А ні, то пізніше буду просто докупляти ще дві і робити гран, ну, батарею.
Так що так, осталися в нас ще тут трошки. Ну, я не скажу, що вони там менші. От, просто Леся Петрівна, ну, з більшеньких туди-сюди. В принципі, перепілка непогана. Не можу нічого сказати про те інкубаційне яйце, яке ми брали у цієї людини вже дав-, ну, постійно беремо. Ну, але от такий форс-мажор. Людина бере стопроцентну предоплату, і потім ти від них залежиш. Так що якось так. Ну, а тут ось у Лесі Петрівни хазяйство. Теж треба вже, е, робити нам, переділяти. Отут у нас перегородку робити, робити реконструкцію, от якось так. Ну, а тут у нас ось о, клітки поки у нас відпочивають. Ну і бройлера. Бройлера наші ростуть, витяжечка працює, свіженько, комбікорм їдять. Ну, вже скоро буде у нас і забій. Десь плюс-мінус, там уже після п'ятого числа вже буде перший у нас забій. Яка плотність посадки на даний момент, зараз не можу вам сказати. Е, ну, це менше, ніж десять голів на квадрат. От, але раніше садив в районі там, е, до п'ятнадцяти голів на квадратний метр. Але при такій посадці повинна бути активна вентиляція, все повинно працювати. Так що, друзі, працюйте, підтримуйте один одного. От. Не ловіть хайп, тому що ситуація на сьогодні зовсім не хайпова. Підтримуйте наших захисників і розумійте, завдяки кому ви маєте можливість жити і працювати. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. На цьому буде все. Так що на цій солодкій ноті буду завершувати своє відео вечірнє. Вийшов на зв'язок для своїх підписників. У мене вже, як правило, кожен день треба щось знімати. Так що бур'яни починають рости. Більш за все, що так як я не побризкав, зроблю через сраку, як там кажуть, пробороную. Ну, а потім вже по-новому буду нагортати ці кучки, бо пішов ось, бачите. Так що краще, якщо є можливість, це все діло якось е- робити. Ну, я не знаю. Коротше, зроблю, як, як є, а там буде видно. Так що, друзяки, от якось так. Е, всім миру, здоров'я і добра. З вами був Сергій Шелудько. Всім пока-пока.